Доброго дня. Сьогодні 16 жовтня 2025 року. Проводимо засідання постійної комісії з питань промисловості, будівництва, житлово-комунального господарства, транспорту, зв'язку та управління об'єктами комунальної власності селищної територіальної громади. Для того, щоб прийняти порядок денного, проведемо поіменну реєстрацію.
Бурчак Андрій Васильович.
Є.
Михайлина Ірина Вікторівна. Є. Потерейко Роман Володимирович. Рябой Марія Юрівна. Є. Солодюк Ірина Миколаївна. Є. За даними реєстрації прибуло 4 члени постійної комісії.
Дякую. Відповідно до порядку денного нам було запропоновано 7 питань. У кого які є запитання, пропозиції, доповнення порядку денного? Немає. Прошу даний порядок денний прийняти в цілому та за основу. Хто за? Проти, утримались, все одноголосно. Тоді переходимо до першого питання порядку денного, це про звіт про виконання селищного бюджету Кельменецької селищної територіальної громади за 9 місяців 2025 року. Доповідач Василишина Світлана.
У нас за 9 місяців поточного року до селищного бюджету по загальному спеціальному фонду без міжбюджетних трансфертів дійшло майже 133 мільйона гривень і виконання складає 109,1%. Також субвенцій та дотацій з державного бюджету нам надійшло 122 мільйони 300 тисяч гривень. Як і попередні рази, до загального фонду у нас найбільший платіж, який надходить до селищного бюджету, це податок на доходи з фізичних осіб, він складає майже 50%. І за звітний період нам поступило даного податку 63 мільйона 900 тисяч гривень. Другим джерелом наповнення дохідної частини загального фонду є плата за землю та орендна плата за землю з юридичних і фізичних осіб, яка складає 16% власних надходжень. І за 9 місяців даного податку надійшло 22 мільйони 731 тисяча гривень. Усі податки місцеві надійшли в повному обсязі, складають більше 100% до уточненого плану на звітну дату. Невиконання у нас немає. Крім того, по доходах з надходжень, які у нас надійшли за 9 місяців, і крім того, враховуючи залишок на початок року, який складав у нас майже 19 мільйонів, проведено видатки за 9 місяців на суму 250 мільйонів 48 тисяч гривень. І до плану на звітну дату виконання складає 88,2%. 88,2%. Загальна сума з 250 мільйонів у нас в основну масу видатків складають захищені статті. Це зарплата, енергоносії, продукти харчування. І на дані видатки було направлено за 9 місяців 207,2 мільйона гривень.
Ну, основна і сама найбільша галузь у нас освіта, далі йде охорона здоров'я, культура, органи місцевого самоврядування і соціальний захист та інші видатки. У нас за 9 місяців також ми направляли і на інші видатки направляли міжбюджетні трансферти до державного бюджету, і до обласного на співфінансування шкільних автобусів і, ну, в основному інших видатків таких не було конкретних.
Дякую. У кого є якісь запитання? До проекту рішення? Немає?
Немає.
Кредиторська заборгованість у нас існує?
Немає кредиторської, ні простроченої кредиторської заборгованості немає, і такої немає. Усе проплачено, все здійснено в межах видатків.
Дякую. У кого є якісь запитання по доповненню проекту рішення? Немає? Пропозиції? Винести даний проект рішення на розгляд сесії селищної ради. Хто за? Проти? Утримався одноголосно.
Все, дякую.
Дякую вам. Переходимо до другого питання про затвердження програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою населених пунктів Кельменецької селищної територіальної громади за 26-28 роки. Доповідач Воронівська Оксана.
До цього часу у нас діяла програма розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою населених пунктів території Кельменецької селищної територіальної громади 21-25 роки. Зараз термін дії цієї програми закінчується. Ми, проаналізувавши ту програму, проаналізувавши видатки, які треба було проводити у цьому напрямку, ми розробили нову програму на 26-28 роки. Намагалися, щоб забезпечити всі заходи для того, щоб змогли утримувати в належному стані населені пункти, щоб надавати послуги відповідно з благоустрою.
Ну, все?
Ну так, коротко так.
У кого є якісь запитання про рішення?
Немає.
Можливо, зауваження або побажання, доповнення. Фактично, я так зрозумів, це стосується лише ВЖК програми, так?
Житлово-комунального господарства. По цій програмі йдуть видатки, що стосується житлово-комунального господарства, це каналізаційна мережа.
Да.
Того вона в основному тільки
Зрозуміло. Фактично, це ми, ну, об'єм цієї програми по селищу чи лише по громаді? Як?
по селищу також. Сюди входять і працівники з благоустрою наші, сюди входять ремонти доріг, сюди входить зовнішнє освітлення, вуличне, що це по всій громаді, не тільки Кельменець.
Так. Зрозуміло. О, немає питань?
Немає.
Пропозиції? Винести даний проект рішення розгляд сесії селищної ради. Хто за? Проти? Утримався одноголосно.
Дякую.
Будь ласка. Переходимо до третього питання порядку денного. Це про внесення змін до програми управління майном комунальної власності Кельменецької селищної територіальної громади за 25-25 роки. Доповідач Купчинська Оксана.
Обсяг фінансування програми на 3 роки не змінився і залишається 1 113 000 гривень. За рахунок невикористаних коштів на послуги та ремонт пункти 3 та 5 збільшилися на суму проведення Так. За рахунок невикористаних коштів на послуги та ремонт, це пункти 3 і 5, збільшилася сума на проведення оцінки та рецензування, це пункт 4. Також за рахунок невикористаних коштів у 2024 році на виготовлення технічної документації збільшилася сума у 2025 році, це пункт 2, стало 650 гривень. А там стала пункт 4, стала сума у нас 131, так, 131, так, 131 гривня. Це все в межах того фінансування, яке було.
Фактично по програмі там була сума всього за 3 роки це 1 113 000.
1 113 тисяч гривень вона залишилася.
Ми там зміни ніякі не робили, фактично ми ну,
Ми один раз робили зміни. За рахунок того, що у 2024 році, у 2023 році було профінансовано 250 тисяч на технічну документацію. Було закладено 300 тисяч на 23 рік, ми використали 250 і тих 50 перенесли далі вже. І так як в 2024 році не профінансовано виготовлення технічної документації взагалі, ті кошти перейшли на 25 рік, а вже оцінка і рецензування, там 18 тисяч було у 2024 році, якщо я не помиляюся, решта перейшло на 25 рік. І нам не вистачає зараз, якщо це в нас вдасться, ми будемо передавати зараз в наступних рішеннях в оренду, потрібна буде більша сума на оцінку. І за рахунок ремонту і послуг, пункти 3 і 5, ми ті гроші забрали за 3 роки, не використали, перенесли їх у пункт 4 на 25 рік.
зрозуміло, це технічна документація, це по яких об'єктах?
Зараз далі буду розказувати по рішенню.
Це далі проекти рішення?
Ті кошти, які зараз на наступний рік,
Ні, використали. Ні, ми які використали кошти на виконання технічної документації.
у 2024 році ми замовили 25 технічних паспортів через тендер було проведено, виграла Одеська, перемогло Одеське БТІ. Це були і школи там, і всі адміністративні будівлі, тобто будівлі старостинських округів, і частина будинків культури.
Якщо треба в розрізі є.
Так зрозумів, що це фактично освіта, так? Але освіта, так?
Освіта ще не вся.
І адміністрація.
У нас залишилося трошечки по освіті, якщо все в нас вдасться на наступний рік, зараз ще плануємо до кінця цього року, якщо у нас все знову ж таки вийде, три об'єкти освіти зробити технічні документації. Це оці кошти, що перенесені на 25 рік.
Зрозуміло.
Це Вовчинець буде і Росошани.
Це на ремонт, правильно?
Це на виготовлення технічної документації і реєстрації права власності.
Документацію для
Сюди входять об'єкти, які в подальшому ми затверджували сесію селищної ради про те, що передати в оренду. Це такі, як входять сюди.
Звичайно, так, входять.
Ну, це, як кажемо, колишні дитячі будинки, колишні бібліотеки, що по селах є. Сюди входять сюди чи не входять?
По виготовленню, звісно, так, звичайно.
Виготовлені такі, да. Входять, так?
Всі об'єкти комунальної власності ми хочемо допроінвентаризувати і доробити всі витяги, зареєструвати право власності.
Ну, у нас десь у придатному відношенні скільки таких документів потрібно зробити?
Залишилося
Ні. Да, залишилося
35%.
35%. Це фактично ми більше половини виконали.
Ну,
А ну, технічна є більше половини об'єктів, так виходить? Дякую. У кого якісь питання? Немає, так? Є пропозиція винести даний проект рішення розгляд. Хто за? Проти? Утримався, одноголосно. Переходимо до четвертого питання порядку денного, це про включення об'єкта нерухомого майна комунальної власності Кельменецької селищної територіальної громади до переліку першого типу та намір передачі в оренду. Доповідач Кириченко Оксана.
через електронну торгову систему звернулося товариство «Вечір Телеком» з проханням включити в перелік першого типу об'єкти для того, аби ми їм передали в оренду. Таких об'єктів у нас 16 по селах нашої громади. Було прийнято рішення зробити це одним договором, так як зараз у них на кожен об'єкт окремий договір, деякі закінчилися, деякі старі, деякі перейшли нам у спадок. І цей один великий об'єкт включає по кожному селу по одному квадратному метру 16 таких частинок. І ми маємо право через електронну торгову систему, через аукціон з тим, хто виграє це підприємство, яке виграє цей аукціон, заключити договір на постачання інтернету у нас у громаді. Також це питання включає розгляд клопотання комунального некомерційного підприємства Про включення в перелік першого типу об'єкта для передачі в оренду, погодинну оренду. Це є послуга медичного напрямку, офтальмологія і проведення операцій.
Це стосується цього питання?
Так, це є друга частина на наступній сторіночці. Перший пункт, частина друга. Я на наступну перегорнути сторіночку.
А,
Частина нежитлового приміщення третього поверху та частина нежитлового приміщення другого поверху хірургічного відділення.
доповнено, так?
Другий пункт за клопотанням комунального некомерційного підприємства Кельменецька багатопрофільна лікарня також включає в один об'єкт дві частинки. Це об'єкти за двома адресами, ці частинки за двома адресами: Сагайдачного 75 і Сагайдачного 79. Тобто буде також один договір на дві цих частини, і буде воно рахуватися як один об'єкт, переданий в оренду. Цим буде займатися балансоутримувач, ми тільки даємо їм погодження.
Зрозуміло. Фактично ми повертаємося до цього питання, де є фактично вечір з Телеком, да, звернувся з заявою щодо передачі в оренду.
Перший, так. Так.
Що це фактично, що за приміщення це по одному квадрату?
Це один квадратний метр. Раніше ще в сільських радах, коли були сільські ради, Вечір Телеком, а раніше Хатанет, розміщували такі пристрої для інтернету, для,
Сервери, так?
воно якось там називається, зараз я їхнє звернення подивлюся і скажу.
Фактично всі,
Цільове призначення встановлення та обслуговування телекомунікаційного обладнання. Це один квадратний метр в кожному селі. І кожна сільська рада в свій час заключала договори з Хатанет, Вечір Телеком, кого там як і в яких це роках було на цей об'єкт. До нас перейшло оцих договорів от там 15-16. Когось закінчилися, когось вже не діючі. І майданчик нам дозволяє зробити це одним договором, якщо от ця компанія
зрозуміло, там фактично у нас правоустановчі документи на це все є, так?
візьме участь. Тут немає два об'єкти, от, які вже, ну, в принципі, от зараз виділять нам кошти, ми зробимо дві технічки якраз до наступної сесії, якщо доживемо, все буде нормально, ми затвердимо умови.
Для передає.
Якраз поки до розроблення умов ми ще зробимо дві технічки. Нам виділяють зараз цієї сесії кошти.
Це в яких селах? Це в яких селах?
Вовчинець немає і немає Зараз я вже не скажу. Треба вже буде підняти там кабінет.
Ну, фактично ми повторно маємо подати на ці два села і так само включити об'єкт, да?
Ні-ні-ні, вони вже тут включені. Це вже все тут включено.
Вже включено. А, зрозуміло.
До розроблення умов вже і до, ну,
Це просто ви в процесі виготовлення документації, так?
так.
По Вовчинцю і по кому?
І зараз не скажу. Давайте, якщо дуже це треба буде, я...
Зрозуміло. Так, це перше, друге, третє. У кого які запитання? Немає пропозиції?
Нам на розгляд було подано проект рішення щодо розгляду заяви тільки ТОВ «Вечір Телеком».
Угу.
Тому пропоную доповнити даний проект рішенням розглядом клопотання комунального некомерційного підприємства Кельменецька багатопрофільна лікарня, зазначивши включення нежитлових приміщень по вулиці Сагайдачного, 75 і Сагайдачного, 79. Це другий абзац пункту.
Так, хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Наступна пропозиція винести даний проект рішення на розгляд сесії селищної ради. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Переходимо до п'ятого питання порядку денного. Це про включення об'єктів нерухомого майна комунальної власності Кельменецької селищної територіальної громади до переліку другого типу та намір передачі в оренду. Доповідач Тульчинська Оксана.
Так, даний проект рішення передбачає розгляд звернення АТ «Укрпошта» через електронну торгову систему з проханням включити в перелік другого типу, так як вони у нас надають соціально важливі послуги, об'єкта, що знову ж таки включає в себе розміщення їхніх відділень по селах, їх є тут 12. Для того, аби знову ж таки не робити 12 договорів з кожним, які перейшли нам у спадок і які частково завершуються, десь завершені, але використовуються АТ «Укрпошта» і відвідувачами цих населених пунктів, зробити одним договором і затвердити, ну, вже далі на наступній сесії умови передачі і працювати з ними протягом найближчих 5 років. Друга частина цього рішення передбачає розгляд звернення 31-го прикордонного загону імені генерал-хорунжого Олександра Маркевича Державної прикордонної служби України про передачу їм в оренду приміщень в селі Росошани, вулиця Центральна, 43, для використання за їхнім напрямом роботи.
Службової необхідності, але фактично це не житлова будівля. Це що ж?
Так, колишня амбулаторія стара.
Колишня амбулаторія, там фактично вона вільна, так?
Так. Вона вільна.
Саме звернення передбачає, якщо вже так.
У нас фактично на ній документація вся є.
Так.
Ми, ну, орган державної влади може передати їм, ну, в оренду за гривню, але це так само через аукціон.
За гривню. Ні. Другий тип.
А, вибачаюсь, так. Зрозуміло.
Їхнє звернення передбачає два об'єкта, але один з них зараз на сьогоднішній день не має технічної документації, це один з закладів освіти, частина його. І знову ж таки ми плануємо до кінця цього року виготовити технічну документацію і додати їм ще частину того об'єкта, який вони у тому зверненні просили. Це по селі Рокошани.
Зрозуміло. Кого пропозиції які? Зауваження немає, так? Тут пропозиція винести дане проект рішення розгляд сесії, хто за? Проти? Утримався одноголосно. Переходимо до шостого питання порядку денного. Це про продовження договорів оренди нерухомого майна комунальної власності, доповідач Рибчинська Оксана.
До Кельменецької селищної ради звернулися Головне управління Держгеокадастру в Чернівецькій області та Дністровська районна адміністрація для продовження договорів оренди приміщень, в яких вони розміщуються. Договори були заключені у грудні 2021 року, але термін дії їх почався з 1 січня 2021 року, тому час спливає, 5 років вже спливає у грудні, так, 1 грудня цього року. І за їхньою заявою ми можемо їм продовжити ці договори оренди на такий самий термін через додаткову угоду і через майданчик, звичайно.
Це стосується трьох установ, так?
Це головне управління Держгеокадастру у Чернівецькій області. Вони розміщуються за адресою площа Центральна 2, селище Кельменці, перший поверх, 125 квадратів. Бесарабська 49, селище Кельменці, там 364 квадрати, якщо не помиляюся, і договір оренди архівного відділу Дністровської районної державної адміністрації, площа Центральна 4, перший поверх, 69 квадратів.
І всі договори діючі зараз на сьогодні.
Звичайно. До 1 грудня вони діють.
Зрозуміло. У кого які запитання? Немає. Є пропозиція винести дане проект рішення на розгляд сесії, хто за? Проти? Утримався одноголосно. Переходимо до останнього питання порядку денного. Це про затвердження умов передачі у оренду без аукціону. Доповідач Рибчинська Оксана.
Перший пункт даного рішення передбачає затвердження умов передачі в оренду приміщення за адресою Довженка 7, селище Кельменці для розміщення пенсійного фонду, працівників головного управління пенсійного фонду, так як 53-ю сесією цей об'єкт був включений в перелік другого типу і надана згода їм, надана згода на передачу в оренду. Другий пункт цього рішення передбачає затвердження умов передачі в оренду без аукціону будівлі, що розміщена за адресою село Бузиця, вулиця Центральна, 19, так як 53-ю сесією їм була 53-ю сесією цей об'єкт був включений в перелік другого типу за заявою НПП «Хотинський» та надана згода на передачу в оренду. Третій пункт цього рішення передбачає затвердження умов передачі в оренду без аукціону об'єкта за адресою площа Соборна, 1, кінотеатр «Дон» для релігійної організації. Цей об'єкт був включений у 2021 році в перелік другого типу і на сьогоднішній день він вільний від оренди. Всі ці потенційні орендарі, які до нас зверталися, мають право на оренду без аукціону. Перші два об'єкта будуть орендувати у нас за 1 гривню. Третій об'єкт у нас буде передаватися по залишковій балансовій вартості там 3%.
Зрозуміло. Фактично, цільове призначення там об'єкту має бути проведення релігійних обрядів, так?
Обрядів і церемоній, так, 3%.
Нам закон дозволяє передачу без оренди, без аукціону в оренду, так?
Без аукціону.
Зрозуміло. У кого які запитання немає, так? Є пропозиція винести дане проект рішення розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався. Одноголосно. На цьому порядок денний у нас вичерпаний. Дякуємо за увагу. До побачення.